Всім привіт! Якщо ви впізнаєте цей кадр, цей мікрофон, який закриває півобличчя, та ось цього пана в мене за спиною, то ви, певно, точно знаєте, що тут говорять про ігри. А якщо не знаєте, то тепер знаєте, тут говорять про ігри. Мене звати Богдан, і я автор каналу sadEAST. На цьому каналі ми дуже любимо ігри. І любимо ми їх не як забавку на один-два вечори, а як щось комплексне, що потребує детального аналізу. Чим ми, власне, на цьому каналі і займаємось. В мене на каналі є огляди абсолютно різних варіацій, від невеликих і камерних на кшталт Hi-Fi Rush до великих монументальних розборів, як на Stalker чи Baldur's Gate. Ну і звісно ж, куди ж без підпивасного контенту? В мене є декілька прекрасних розмовних відео, які точно розбавлять ваш вечір. Або навіть два. Так власне, до чого я? А до того, що сьомого та восьмого червня в Києві відбудеться фестиваль гік-культури FANCON, на якому ваш покірний слуга також буде присутній. Ми з вами розвіртуалимось, класно поговоримо, можливо, навіть запекло подискутуємо, але тільки з повагою одне до одного. Коротше кажучи, у вас і так не мало бути альтернатив на це сьоме-восьме червня, але якщо ви фанат мого контенту, ось вам ще одна додаткова причина прийти на FANCON.